Аліна Гриценко, головна консультантка Національного інституту стратегічних досліджень, з нами на прямому зв'язку. Пані Аліно, вітаю.
Доброго вечора.
Ну що ж, ви як, ну, я собі можу таке дозволити, як один із дослідників тоталітарних режимів або близькосхідних, взагалі азійських автократій, от що ви можете сказати, чи наближається Іран з, під владою, під режимом аятол до того моменту, як Радянський Союз? Пам'ятаєте, коли дійшли до ручки, все, от закінчилася радянська влада, і потім раптом Ге Ха Че Пе, там відбувається заворушення і розвалюється країна. Що відбувається зараз з Іраном? Чи може бути оцей загибель її президента чорним лебедем для країни? Для, саме не для країни, а для влади аятол?
Цікаве порівняння з Радянським Союзом. Насправді, щодо можливого краху режиму по типу Радянського Союзу, я думаю, що до цього ще, ще в принципі, має пройти досить багато часу. На, на сьогоднішній день іранський режим, режим аятол виглядає досить стійким, виглядає досить міцним і, в принципі, таким закріпленим і фундаментальним, і виглядає на сьогоднішній день так, що ну, мало можуть бути, принаймні, таких подій, потрясінь внутрішніх, які би повпливали на, на, на зміни в режимі, на потенційне повалення режиму. Справа полягає в тому, що президент в Ірані є другорядною фігурою, так, тобто це, ну, фактично глава уряду. Звичайно, що дуже важлива фігура в будь-якому випадку, який ем, впроваджує той чи інший зовнішньополітичний курс, і протягом цих останніх сорока років, так, ми спостерігали певні зміни і у зовнішній політиці, в економічній політиці. Щоразу, як змінювався президент. А президент, як не дивно, в Ірані змінюється, в принципі, стабільно раз на вісім років. Але при цьому аятола, Рахбар, верховний лідер, відіграє, все ж таки, це є, ну, верховним лідером держави, відповідно, і він є стратегом основним. Він задає ключові тренди ведення зовнішньої політики, окреслює певні червоні лінії, які не можна переходити, а президент вже, маючи підтримку своїх прихильників, впроваджує цю стратегію.
Ну тут давайте, давайте вже скажемо, давайте вже скажемо, що за час існування саме Ірану в його сьогоднішньому стані, Ісламська держава, змінилося вісім президентів, включаючи Раїсі, якщо не помиляюся, а от верховний лідер зараз, той, який зараз є, це другий.
Так. Другий, так. Другий, і це також особа, яка обирається. В Ірані є Рада експертів, Меджліс Хебреган, це спеціальний державний орган, який обирає Рахбара, тобто верховного лідера. Ця, ця рада складається із вісьми, восьми-вісімдесяти експертів або муджтахідів вони називаються, це вчені богослові в ісламі, які мають право виносити самостійні рішення з важливих питань фікху, тобто мусульманського права у широкому сенсі.
Угу.
Вони також обираються, це, до речі, теж обраний орган і вони обираються, якщо не помиляюся, раз на, на вісім років, так, обираються населенням.
Угу.
І є в Конституції Ірану стаття сто сім, яка передбачає, що саме цей, саме ця рада експертів несе відповідальність за призначення верховного, верховного керівника Ісламської Республіки. А, от, тому і там, і там, в принципі, якась, якась, якась ілюзія вибору все ж таки в Ірані існує.
Так, якісь є ілюзія демократії.
І рада експертів, так.
Ну, можна спостерігати якусь ілюзію демократії.
Ну, ілюзія демократії, вона, власне, своя демократія, свого роду мусульманська демократія. Демократія теж таке поняття певною мірою філософська, філософське, демократія є різною, а ще якщо і врахувати кількість протестів, які відбуваються в Ірані, а вони там відбуваються досить часто з різних причин, не тільки з таких, не тільки трагічні події, як смерть Махси Аміні, дівчини, яка була забита до смерті з ксіром, це та корпус стражів Ісламської революції, за нібито те, що вона неправильно надягнула хіджаб.
Так.
Це було в кінці двадцять другого року, вийшли люди на масові протести, які були жорстко придушені, жорстко, але це був не найгірший випадок в історії Ірану, відверто кажучи. Дуже багато людей стали фактично політичними в'язнями, були кинуті за ґрати. Дуже часто проти, мотивом для протестів стають економічні причини. Наприклад, під час президентства Раїсі були протести, коли піднялася ціна на хліб, майже на триста, на триста відсотків сягнула. Плюс в Ірані є дуже багато різних субсидій на бензин, на електроенергію, на їжу в тому числі. Раїсі намагався скоротити субсидії на, на хліб, через що піднялася хвиля протестів. У дев'ятнадцятому році були протести, коли піднялись, піднялася ціна на яйця. Тому економічні такі причини теж стають такі мотивами для поштовхами для масових протестів. Це теж створює певну ілюзію демократії, насправді, так? То хотіли скоротити субсидії на хліб, люди вийшли на протести, скасували це рішення.
Угу.
Тому навіть тут можна певною мірою зарахувати це до ознак демократії, хоча, звичайно, Іран такою країною не є, Іран є авторитарною державою, яка, ну, на сьогоднішній день поступово крокує, навіть впевнено, до тоталітаризму, тому що поступово зміцнюється роль КСІР, яка є воєнізованою організацією, багатьма країнами, в тому числі і США, визнано терористичною організацією. І, ну, в принципі, виглядає так, що КСІР здобуває дедалі більше повнова... Тривога. Повноваження КСІР розширюються, і КСІР здобуває дедалі більше ваги у внутрішньому, внутрішньому житті Ірану.
Поки ми з вами розмовляємо, зараз оголошена повітряна тривога у Києві. Що саме відбувається? Загроза балістики з півдня. От ми зараз можемо показати карту повітряних тривог. От ось вона шириться. Тож нагадаємо нашим глядачам, будь ласка, треба все ж таки не нехтувати правилами безпеки і за можливості перебувати в укриттях. Загроза застосування балістичного озброєння в областях, де оголошена повітряна тривога, повідомляють повітряні сили Збройних сил України. Ну, а, ну що ж, ми тим часом намагаємося далі говорити про Іран, тому що Іран є союзником Росії, перш за все, і навіть сформувалася така собі новітня вісь зла. Іран, Росія, К Н Д Р і Китай. І, можлива смерть Раїсі оцю вісь трошки, ну, спробує похитати, ну, принаймні на днів п'ятдесят, поки будуть відбуватися вибори. Чи все ж таки ні? Ну, тому що, як, як повідомляють джерела, що Кремль зараз дуже занепокоєний ситуацією не тому, що оберуть не того, а того, що зараз виникає певна пауза в постачаннях озброєння, яке дуже потрібно Кремлю. А Іран зараз зайнятий своїми справами і йому не до цього.
В принципі, так, на, принаймні на, от має, на десь менше, ніж два місяці, так, на п'ятдесят днів можуть бути дійсно проблеми з постачанням озброєння, тому що в будь-якому випадку смерть президента, хоча це і не вперше в історії Ірану, вже були в вісімдесятих роках, коли президента, правда, тоді вбили, це був не нещасний випадок. В будь-якому випадку смерть Раїсі є стресом для системи, яка є хоча й дуже стійкою, але тим не менш це стрес, тому що це неочікувана подія, це дійсно чорний лебідь. І на сьогоднішній день еліти повинні якось консолідуватися, представники і консерваторів, і реформаторів повинні а, активізуватися для того, аби провести ці позачергові вибори. І, звичайно, що, скоріш за все, буде не до постачання росіянам озброєння, але треба зазначити, що перший віце-президент Ірана, який на сьогоднішній день виконує обов'язки президента, Мохаммед Мохбер, саме він у жовтні двадцять другого року разом з іншими високопосадовцями і членами Верховної Ради національної безпеки Ірану був у Москві для завершення цієї угоди про відправку до Росії Б П Л А «Шахед», які використовуються Росією проти України.
Угу. Угу.
Тому тут, ну, Мохберу, скоріш за все, буде не до цього, але тим не менш ми повинні розуміти, що на сьогоднішній день Іраном керує також особа, яка не є неупередженою в цьому контексті.
Угу.
А що стосується майбутніх виборів, то дуже велика, дуже велика вірогідність, що все ж таки, все ж таки перемогу здобуде представник саме консерваторів, тому що реформатори фактично зараз придушені в внутрішній політичній системі. І дуже велика вірогідність того, що ну, багато хто з експертів робить ставку саме на чинного спікера парламенту Ірану.
Зрозуміло. Пані Аліно, дякую за розмову, але тим не менш, це цікаві, цікаве таке собі вікно можливості раптом відкривається, п'ятдесят днів, в які Іран точно буде зайнятий своїми справами, і можливо, можливо, це дає нам певні можливості на фронті. Можливо, у Росії буде менше снарядів, буде менше, точніше, не снарядів, менше шахедів, менше ракет, яких вони теж дещо беруть, хоча так, потайки в Ірану. Будемо спостерігати. Дякую вам за розмову. Аліна Гриценко зараз була з нами на прямому зв'язку.